Що Фенді хоче? Чого ти? А, розходилася. Святік новою іграшкою грався. Дивися, да? Де у нас тут? О, каже, я ще, бабуля, тут тобі й не порозкидав. Поїхала, да? Поїхала. Отак. Ага, каже, зараз я сховаю. Де гараж? Ховаємо гараж? Нас так похолодало і в хаті холодно. Я навіть кофту оділа. Що, поїхали? І Святіка оділи. Так, давай. Ой. Так, що, туди? Ну, став туди, став. Ой. Отак. Буду гратись, да? Будем гратись? Каже, будем гратись. Ой, той такий пледик не вилазю я. Ой, і куди? Так, мамині сумки вже пішли в ход. Там мама спить. Все, іди сюди. Що там ще? І Фенді туди хоче залізти. Да? Пальчиками не може, ще слабенькі. Хоча ручки в нього такі не слабі. Так, виключаємо світло? Ні-ні-ні, темно. Опа, нема Святіка. Єсть! Ку-ку! Ку-ку! Ух. Опа. Тихенько, господі, наб'єш лобіка. Так, отак, давай в футбол пограємо, давай. Опа! Да. Святік футбол пограє. Ух. Каже, ти складала, ну і що? І ще складеш. Отак. Раденький. Каже, поспав. І світло дали. Юху!
А ручками як, Святик? А, Святик? Ручками як ти танцюєш? Як ручками? Все? Нема?
Який твій? Одне кільце, два кільця, три, чотири, п'ять.
Все? Ну, так ми граємось. І коли на двір не йдемо.
Побачимось.
Побачимось.
Юху! Мені так весело.
І Фенді тут. Ти скоро порвеш ту собачку. Фендюшка.
Фіолет 5. 3.
Зірку включила. Да, зірку включила бабуля. Да? О, каже, як його подивитися краще? <laughs> Ой, що таке? О, хазяїн. Ага. Ну. Не включається? Ні? Не включається. Чому не включається? Бубух. Ау, вовчики там. Ау. Да? Вовчики там. Да. Да. <laughs> Да. Жопа мала. А вам? Де там авав? Ні, там зірочка. Да? Давай, бабуля, зараз світло виключить і подивимось, як вона горить. У, не видно. Погано видно, да? Погано видно. Да. Да, бабуля виключила світло. А вата нема вже. Опа! І Фенді тут. Да. Ось так. Нічого не будемо прикрашати, говорить Віка, бо ми все знімаємо, все дістаємо. Хіба що там при вході я віночок повісю. Да, і все. Бо ми зараз в такому віці, що все нам хочеться пощупать, потрогать, поламати.
Да, да. От так. Опа. Ну, це ще 16 годин немає, вже темно на дворі. Ой, бубух. Бубух. Угу. Ага, ще одна рибка. Фенді хоче рибку. Каже, то моя рибка. А ти ось обери, каже. Ой, <laughs> обидві забрав. Фенді, фу. О, от він сам тобі дав. І цю дав. Молодець.
Сюди кульки пострибайчики, смішинки забавляйчики, я крилами махаю, до друзів поспішаю, ось такий я пелікан, секрет відкрию вам.
Да? Нема кульки? Нема? Нема кульки там? Нема?
Раз, два, три, кульки всі збери. Три, чотири, п'ять, нумо разом грать.
Що далі?
Сльози відкриваю, дзвінко пісеньку співаю, з пеліканом не нудьгуй, пострибай та потанцюй. Всім привіт передаю, повтори грайливу пісеньку мою.
Да, свет там, да? Свет?
Передаю.
Так, пішли.
Не лелека, не фазан, я кмітливий та проворний пелікан.
А що там? Ага, та ку-ку, там темно.
Друже, ти ніколи не сумуй, пограй скоріш та потанцюй.
Угу. Ось так. Тільки нам тебе не видно. Ага, давай кусок лінолеума того й достаємо. І пограємось. Ага.
Два, три, кульки всі
Я світло включу. Опа! Вона хоче собачку. Да, вона хоче собачку. О, бачиш? Даєш мені. Ой. Каже, я хочу собачку. Все, вона вже заморилась. Все. Ми ще в такий ящичок всілися попою. Да? Фенді сердиться чи? А? Опа. Давай, бабулі, тапок, давай. А що ти хочеш? Давай почистим килимок. Давай, Святик почисти. Отак. І бабуля отак почисте. Отак. Бачиш, та бабуля недавно чистила. Отак. І Святик, давай. І Святик. О, мій помічничок хороший. Ось, каже, я вмію так. Там, да, світ там. А. Там світ? <laughs> Обережно так ми дивимось, да, Святик? Да? Що там? Світ? А м'ячик де? Де м'ячик? Де Святіка м'ячик? А та каже, не заважай. Ось так треба. Ти що, не знаєш, як треба чистить? <laughs> Отак. Ой, отак, молодець. Отак, хлопчик, молодчинка. Угу. І на світ дивимося. Да, от умничка. Дальше скрізь треба, скрізь, да. Непорядок, кажи. Да? Непорядок. Угу. <laughs> Чого це робиться?